Вітаю, друзі! Я вже готова відкрити вам секрет. <laughs> Що в мене вчора за новина прийшла? З якого куточка нашої планети є переможець? Я у вас вірила. Я знала, що ви впораєтеся. <laughs> І та-да-дам! Мить! Мить! Торжественна мить! Так, звісточка прийшла із Антарктиди. І не тільки звісточка, звісточку я давно отримала, що книги в березні місяці успішно дісталися на станцію Академік Вернадський. А це я отримала вже відеозвіт, фото і відеозвіт книжок. Науковці люди зайняті, і я їх не хотіла бентежити, турбувати. Я відправляла не заради фото і відео, я відправляла, бо хотіла зробити приємне. Хотіла оту первозданну чистоту, щоб книги, ота любов, ота безмежна свята любов, щоб вона пульсувала там у тій первозданній чистоті. І такі хвилі, сигнали скрізь по світі, по всій планеті відправляла. <laughs> Кажете, що я смішна. Та я дійсно смішна. І я отримала фото, відео пінгвінів, у полярників, у науковців там, в Антарктиді, на станції почалася зима. І книги поїхали з ними у дослідження. Для того, щоб книги <laughs> не намочилися, з ними щось не трапилося, їх ніжно обгорнули у прозору плівку, побачити самі. Так що от такі у мене новини. Книга, подарунок, книга «Мій край – це рай», країна Україна гордо їде до Маргарити Ленце. Були різні, різні ідейки, було 18 відповідей. І Австралія, і Японія, і Америка. <laughs> А виграла Маргарита, з чим я щиро вітаю. Маргарита, напишіть, будь ласка, для кого підписати книгу. Буде у вас згадка за такий, що такий? Буде у вас згадка.
За такий чудесний спомин, бо тому що книги з Буковини гордо проживають в Антарктиді. Все, всіх люблю, дякую. Бувайте. Мрійте, творіть. Дива завжди трапляються з кожним. Творіть. Бувайте, гарного всім дня. З вами була я, Наталія Руда.